Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про те, хто змінив свій погляд на вас. Давайте розглядати, що нам покаже. Так. Угу. Через ваші емоції, які пішли через край, тут хтось, хто або з вашої сім'ї, або людина близька до вашої сім'ї, до вас особисто. Десь спілкуєтесь, от, ну, як в якісь моменти там довірлива особа. Так, останнім часом, це просто, знаєте, останні там доба-дві. Ви емоцію видали, людина її, ну, почув чи почула, бо я не можу тут зрозуміти, про чоловіка чи жінку йде мова, бо я так розумію, що ви різні, у кожного з вас, у кожної з вас воно по-різному. Так, і ось тут показується вже ситуація, де ціла сім'я про вас змінила своє ставлення. Ви як огортаєте своєю енергетикою, своїм, ну, от, своїм сприйняттям, там, ставленням, ну, якимись своїми прагненнями цілу сім'ю. Так, Аліса вітається дуже так, щоб ви ж тут же ж побачили її всі. Аліс, все, ну, показала себе, все добре? Так, і ось тут показується вже інша ситуація. Чоловіка показують. От їй дуже треба бути з нами. Аліса, підпалиш собі хвоста, будь ласка, не роби цього. Ну, давай вже десь сідай. Так. Чоловік, який трошки як віддаляється від вас, але потім повернеться до вас. Змінив, якесь воно більш серйозне це ставлення тепер в нього буде до вас. Аліса, ну скільки ж можна? Знаєте, людина, яка, ну, він світлий для вас, і ви світла людина до нього. Але він як намагається вас захистити від якихось, ну, в одному випадку від енергій, темних енергій, в іншому випадку від людини, яку він, ну, якій він не довіряє, якому, здається, якому він не довіряє, від когось вас закриває. Угу. Як знаєте, не бажає когось впустити в ваше життя, закриває собою.
Щось ви більш як рідна людина стали за останній час для цього чоловіка. Ну, це може бути і з родини людина, але, знаєте, якісь окремі там фрази, ситуації. Це от, от саме, ну, щось, щось, чого не було от весь час, а воно так з'явилось і було прожито вами, людиною, і після цього от ставлення змінюється. Так, тепер чоловік, який... Угу. Тут з передбаченнями. Тут чоловік, який е, якісь питання, він, ну, от ви можете ставити йому якісь питання, він може і сам собі їх ставити. Між вами е, сердешні справи, це кохання, більш про таке тут. І він е, вміє передбачати. Ну, він дійсно може бути людиною, який вміє зчитувати енергії, а може бути і така ситуація, коли досвід людині вже підказує, як і що. Між вами серце, і в нього, знаєте, ви, спілкуючись з цим чоловіком, ви щось казали, чи взагалі кажете, якось себе поводите, і в нього просто йому це сил додає. Так показано. Може мати тварину в домі. В свого часу ви могли познайомитись через тварину. Ну, там, наприклад, гуляли там з собакою на вулиці і познайомились, чи він гуляв і познайомились. Може бути і так. Далі. Ось тут, тут, дівчата, якийсь колишній ваш, була сім'я у вас з цією людиною, і тепер має клопіт, бо у вас є з ким спілкуватися, йому дуже не хочеться, щоб ви були в стосунках. І тут намагається вам якоїсь брудноти накидати, щоб пересварити там вас. Далі дивимось.
У когось тут буде зближення. Я так розумію, що знайомство у вас вже сталося. Або цими днями, або деякий час навіть спілкуєтесь з людиною, і зближення. Але воно в перспективу поки що йде. Тут не таке, що там день-два і ви дуже вже близькі люди, а це в перспективу, це ще тільки будуються ці стосунки, ну і щось там в планах у, і у жінки, і у чоловіка, щось, спілкування, яке, знаєте, тільки-тільки налагоджується. То дійсно тут і у вас змінюється ну, відношення до людини, і в людини до вас, бо більше впізнаєте один одного. Так. Так, так, так. Літера Б, Г, О, З, С. М. От у таких людей, ну, з такими ініціалами. Ви десь простягли руку допомоги. Ви в якійсь ситуації повели себе, знаєте, от так, що намагались, ем, як допомогти відродитись людині. Не кинули там сам собі, сама собі, коперсайся в своїх проблемах, а ви десь, може, підказку надали, може, от просто тут навіть, якщо ви просто от побачив, ну, нічого не могли зробити, але побачивши людину, спитали, що як ти, як там в тебе справи, що ви просто не забули про те, що в людини, ну, ж якийсь складний час, ви якось хвилювались. Навіть таке тут е, змінило ставлення людини. Угу. Тепер чоловік та жінка тут, тут в кожного один про одного змінюється ставлення. Тут жінка дивиться в майбутнє, а чоловік застряг в минулому. В нього як острах змін. Він, знаєте, нібито він і хоче якихось змін, але по колу ходить і весь час одні й ті самі там якісь ем, переживає моменти в своєму житті. Знаєте, це як по сто двадцять п'ятому разу одне й те саме. А жінка вже їй набридло, їй хочеться далі просуватись, їй змін хочеться. І тут, ну, от знаєте, люди, які зачепились один за одного, не можуть відпустити один одного, але й чоловік не може вмовити, що чекай, дай мені там ще двісті п'ятдесят можливостей змінитись, а жінка не може пояснити, що досить вже, давай вже далі рухатись. І отут потроху-потроху, але весь час якось так останнім часом змінюється ставлення один до одного. І розуміють, обидва розуміють, що так воно і є. Угу. А ось тут хтось, дивлячись на вас, наважується на зміни. Угу. Ви як надихаєте. Більш за все мені чоловіча енергія йде, але не обов'язково, бо завжди є відсоток і жіночої, бо просто вона не така, ну, не така тут помітна в цій ситуації. Угу. І це, знаєте, у вас була просто телефонна розмова. Тут навіть не обов'язково, що ви бачились з людиною. Це просто от ви поспілкувались, ви ем, обговорили якусь новину, ви щось сказали. Навіть самі не дуже то й звернули увагу на те, що ви сказали, але це було почуто. Так. Аліса, ну що це? Ну, ну, ну ви уявляєте, оце все в кадр. Вибачте. Тварина є тварина, в неї свої правила. Так, і робота з соціумом, дивіться, через якогось чоловіка. Жінка тут висловлюється, вона відвертається від цього чоловіка. І знаєте, так рукою так на нього, що ай, не хочу навіть говорити про таку людину. І при цьому є жінка, яка, ну, як слухає, дивиться на цю жінку, яка от просто так висловилась. І от у цієї жінки змінюється ставлення. Угу.
І ще тут є чоловік, робота соціум. Він буде вам вказувати на людину щура. Він на когось вам, він, знаєте, він навіть не так, щоб він пряму мову вам скаже, а він поставить питання так, що ви зрозумієте, що це людина, яка от просто, ну, недобра, негарна в вашому житті. І ще є людина, яка як янгол-охоронець для вас, як витягує вас з якоїсь такої, ну, складної, як допомагає вийти з складної ситуації. Це може бути людина, яку ви знаєте, а може бути для когось з вас. Це, як, знаєте, от раптом з'явиться з, з, з невідкіля. Ну, просто от ви не будете розуміти, де ця людина взялася, але допоможе в самий такий скрутний момент. Потім навіть, ну, ви, ви не зможете сказати, що це за людина, де. От просто от на, на конкретний момент прийде, з'явиться в вашому житті і так само і десь і зникне. Набирає про вас емоції, от просто, знаєте, як, як в якийсь такий екзотичний сосуд. А, хто це? Це на чоловіка більш схоже. Якось ви, так, про жінку кажу, про жінку, в яку закохується чоловік. І цей екзотичний сосуд – це його емоції на ваш рахунок. Тут змінюється враження про вас, але, ну, самі розумієте, це, це приємно, приємні такі зміни. Йому все подобається. Далі. І ось тут про вас багато, багато балакає якийсь чоловік зі своїм або другом, або братом, або хто там він йому, ем, про вашу якусь телефонну розмову. Так. Щось його дуже зачепило. Вигляд от має ця розмова такий дуже спокійний. Тут нема такого, щоб хтось кричав, щоб хтось ображав. Тут просто от щось спокійно сказано, але воно було, знаєте, і почуто, і тепер спокою людині не дає. Угу.
Да. Тепер ось тут чоловік, який на одне коліно стає. Угу. Виглядає більш за все, от як пробачення за щось просить. І ви е, просто от ви так обличчя руками берете, і що ну що ти? Ну, ну, ви пробачаєте. Хоча станом як на зараз, от він щось злий ходить. І, дівчата, є тут ще одне таке передбачення для когось з вас. Показаний чоловік, який дуже замислюється про те, щоб зробити пропозицію. Як же ж він боїться відмови? Ви просто не уявляєте. А чого боїться відмови? Через фінансовий стан. Він не впевнений, от станом як на зараз, він не впевнений в своєму фінансовому стані. Чи зможе він потягти сім'ю, чи взагалі от просто потягне він таку, як ви. От так в нього. Ну, тут страхи, тут саме страхи. Так, тепер сумний чоловік, от знаєте, голова в плечі, і щось ходить там, щось сам собі бубнить під носа, щось, щось вже сталося, ем, вже це з матеріального світу, це не те, щоб там якась там думка, не те, щоб щось було промовлене, це щось було зроблене, щось, що от матеріального торкається. І він ходить, і тепер це для нього велике питання, що робити далі. Він поки що не може собі вигадати відповідь, що робити далі. І це пов'язано з вами. Ви в цій ситуації, ви доволі світла така людина, ви не, знаєте, коли у вас нема на обличчі ані образи, ані злісті, ані, ну, от ніяких таких емоцій, ви трошки здивовані.
Тобто у вас, як, ну, от як тут намальовано, <laughs> то ви теж не розумієте, як цю ситуацію розрулити. Але якщо показує філіжанка, значить буде знайдена відповідь. Просто от найближче три доби, може три години для когось, може бути і так, може три доби для когось. Ця ситуація вже буде, ну, от як відпрацьована, вже буде м, зрозуміло, як там далі діяти. Ну, ось так. Ну, все, на цьому закриваю. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних подій, тиші, спокою і відпочинку вам. І бережіть себе, набирайтесь сил і будьте і щасливі, і здорові. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!